Всіх вітаю, шановні глядачі. В першу чергу я хочу всім подякувати глядачам, підписникам ютуб каналу за те, що ви дивитесь відео, за те, що ви є активними учасниками цього ютуб каналу. Наша команда робить все можливе для того, щоб кожного дня виходили нові відео в різній тематиці, для того, щоб кожен глядач розумів, що має на увазі питання місцевого самоврядування, що мається на увазі в питаннях державотворення, як це пов'язано з життям людини. І, відповідно, ми пропонуємо різні зміни, різні ідеї, які направляються до різних органів влади в питання того, на що треба звернути увагу, що треба змінити, що треба обговорити, бо ми всі громадяни України і всі ми є учасниками життєдіяльності на територіях там, де ми мешкаємо. Неважливо, це села, селища або міста, всі ми є прямими учасниками. І в першу чергу ми повинні розуміти, що від нас залежить, що ми можемо, і найголовніше – це знання. А знання на цьому каналі ви можете придбати, ви можете осягнути ці знання, зрозуміти всі ті питання, з якими стикаються люди кожного дня своєї життєдіяльності. І ми в подальшому будемо робити все для того, щоб були інші відео, інші теми в розумінні життя людини, для того, щоб охопити різні галузі, бо саме все починається з місцевого самоврядування, з життєдіяльності там, де мешкає людина. І наша команда робить все можливе для того, щоб були нові глядачі, були нові підписники. Я всім дякую підписникам, яких, до речі, вже більше трьохсот чоловік, і запрошую ставати людей новими глядачами, новими підписниками, для того, щоб ми обговорювали всі ті важливі питання, які в подальшому допоможуть людям зрозуміти, що треба змінювати, на що треба звертати увагу. І в першу чергу це процес виховання виборця, того виборця, який буде розуміти, який буде знати, який буде використовувати всі ті права, всі ті можливості і, в першу чергу, знання, що відбувається на території, що має відбуватися, на що треба звертати увагу і над чим треба замислюватися. Тому, шановні глядачі, шановні підписники, дякую вам від нашої команди за те, що ви є, і запрошую вас долучати нових глядачів, нових людей, які стануть підписниками. А ми будемо продовжувати надалі кожного дня випускати нові відео в різних тематиках і, відповідно, працювати саме для наших глядачів і саме для наших підписників. Велика подяка, шановні глядачі, шановні підписники. Все буде добре. Всього найкращого.